Всіх вітаю, мене звати Олександр, мені тридцять вісім років. До служби працював кухарем за кордоном. В полку я служу з дві тисячі двадцятого року на бойовій машині «Оса». Коли повномасштабка почалася, я вже був у строю на контракті, прийшов сюди, бо хтось, хтось має захищати, тримати наше небо від ворожих літаків, Б П Л А, розвідників. Полк став для мене справжньою родиною. Тут все по-справжньому, тут кожен на своєму місці. Люди нам потрібні завжди. Приєднуйтесь до нас. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!